Жінка-нарцис не хвилюється за здоров'я дітей. Вона може купувати їм дуже шкідливі продукти, аби їх купити. Якщо чоловік буде забороняти їй купувати те, що не корисно, то вона буде ще більше купувати, аби цим зробити якомога більше болю своєму чоловікові та зла для здоров'я дітей. Жінка-нарцис – це людина тьми, яка виконує функцію свого хазяїна – вкрасти, вбити, погубити. Вона не може нікого любити. Вона також стравлює дітей одного з другим, кричить, принижує. І якщо дитина не виконує її волю, то вона погрожує місцями з Біблії, проклинає, каже: «Ти ще будеш на колінах просити в мене, щоб я тебе благословила, а я тебе не благословлю». Така маніпуляція благословінням, щоб загнати дитину в чувство вини. Купує дитині любімчику електроніку, гаджетс, щоб підсадити на ігри, а другому сину, нелюбімчику, погрожує поліцією. Забирає в нього телефон, щоб він не міг спілкуватися зі своїм батьком і не міг спілкуватися з іншими людьми. Чоловік вже звик до погрожувань поліцією та взяв дистанцію від тої досади, що вона не може його зламати та тримати під контролем, то вона почала виливати свою агресію на старшого сина, погрожуючи поліцією та проклинаючи Біблією. В церкві це, звісно, ангел з мікрофоном, який знаходиться під захистом пасторів, які вірять, підтримують, захищають та думають, як їй допомогти зламати свого чоловіка або посадити його в тюрму. Навіть не скриваючи, деякі пастирі висказують йому, яку фальсифікацію можуть підшити. Але Ісус сказав, що Він є шлях, істина та життя. Злі люди та неправдомовці можуть бути успішними деякий час, не завжди. І їхньому злу обов'язково прийде кінець, хто б вони не були, чи яку б церковну позицію вони не займали. Якщо людина стоїть на камні, який являється Ісус Христос, Він обов'язково таким допоможе.